Мабуть, з тринадцятого року, як почався мовний майдан, я пам'ятаю, тоді я, е, ні, тринадцятого року,
Мабуть, це з одинадцятого ще. ще. Ні, я маю на увазі, що ми їх як придбали, ми вперше були в західній частині України.
тоді якраз припинила розмовляти російською, почала розмовляти українською, ну і тоді ж почали вдівати вишиванки.
Я його святкую від самого початку, як стало в Україні, але традиції ці вишиванки в нас у роду давно почиталися. У мене тьотя взагалі була вишивальниця, в неї все було вишите, і простині, і е, на подушках, і серветки, і тому рушники в нас завжди були у бабусі ще моєї, прабабусі.
Десь років три, коли було об'явлено свято вишиванки, ми в цей день якось гуртуємось, спілкуємося, виходимо робити селфі з вишиванками і цим піднімаємо собі настрій.
Мабуть, вже шостий рік, а може й більше. У мене не одна є вишиванка.
Приєднання до рідного краю, до рідної землі, до батьків, які, ну, до землі, яка нас породила, і, і все, що зв'язує з Україною.
Сорочка – це, по-перше, захист, який нас захищає. Це сакральний оберіг, який многовіковий. Звісно, ну і краса, і підтримка, звісно, нашої країни, наших воїнів.
Ну, краса, я, чесно кажучи, не розбираюся, ну, в цих орнаментах, да, що вони значать. Я знаю, що вони можуть різне там означати, там вишивали до весілля чи до якихось свят раніше, але я не розбираюся в цьому.
Я би так починаю із пісні «Два кольори, мої два кольори». Да? Червоне – то любов, а чорне – то журба. Трошки він, мабуть, зараз підходить, що червоне – це любов до нашої батьківщини, до нашої країни. А сьогодні це як не кінче нам потрібно кожному українцю. І, звичайно, зажурилася наша Україна в зв'язку, в зв'язку з російською агресією і з її війною, яка так постигла нас.
Ми можемо донатити, ми можемо допомагати нашим хлопцям тільки як матеріально, можемо своїми власними силами плести сітки, робити там, ну, якусь добру справу, те, що нам по силах. А взагалі зовнішньо, так, ну це ж підтримує, це підтримує, люди реагують, сигналять машини, коли бачать отаку красу на вулиці. Люди хочуть, мабуть, бачити своє народне.
Було приємно, коли я вийшла на е, площі фестивальній, я побачила людей в вишиванках. І це мені було дуже приємно, що ми не забуваємо свої традиції. І е, в цей час е, звучала сирена, але Люди йшли, а, от, люди якось над- надіються на перемогу, е, х- якось хочуть друг другу підтримувати настрій. Тому м, я думаю, що це дуже важливо.
День вишиванки – це дуже гарне свято. Воно втілює у кожного українця, перш за все, любов до своєї рідної землі, батьківщини, до свого краю персонально, де ми проживаємо. І кожен українець сьогодні буде, святкуючи, бажати собі, кожному із нас і всій нашій незалежній Україні, перш за все, як найшвидше, як найжаданішої нашої перемоги.
Над поточком, над поточком хмариться блакить, а я хочу і не хочу до тебе ходить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить?